Вітаю вас.
Ну от станом на жовтень минулого року борг теплопостачальників за газ був більшим за двісті мільярдів, а зараз от хочуть дати ось цих десять. І, по-перше, виникає питання, чи врятує це справді комунальників, і водночас, звідки такий величезний борг?
Ну, двісті мільярдів – це взаємні борги на ринку теплокомуненерго. Мається на увазі одночасно це заборгованість споживачів за е, отримані послуги, мається на увазі опалення та гаряча вода, а там десь борг за п'ятдесят, він був тридцять три, потім тридцять вісім, десь близько сорока мільярдів а, на сьогодні цей борг. А, але це цифри довоєнні. Якщо брати на сьогодні, я думаю, цифра заборгованості за тепло і гарячу воду сягає цифру за шістдесят мільярдів. Одночасно заборгованість теплокомуненерго перед НАК «Нафтогазом», це також цифра, яка а, ще до війни була, там більше п'ятдесяти мільярдів. Тому цифри дуже-дуже серйозні. На жаль, за останні два роки ситуація ще, ще більше погіршилась і, за, і борги, взаємні борги тільки зростають.
А коли, до прикладу, була укладена сама угода між урядом і місцевим самоврядуванням щодо того, що останні не будуть підвищувати тарифи для населення, але тим не менше треба зазначити, що Нафтогазу самі платять вони значно більше. Але оцю різницю, до прикладу, що є, чи може покривати оцей сам держбюджет?
Ну, на сьогодні держбюджет не покриває навіть там двадцять відсотків від е, загальної суми, яка е, є різницею між тарифами та е, реальною вартістю. Тому вони не покривають ці десять мільярдів, вони точно будуть а, в допомогу теплокомуненерго на погашення часткової заборгованості перед тим же НАК «Нафтогазом», на погашення заробі... до боргів по заробітній платі, ну і так далі. Але питання теплокомуненерго, воно ні, ці гроші ніяк не вирішить.
Якщо говорити про відшкодування, то все ж таки, якщо вони були, були, то чи були вони регулярними?
Ні, відшкодування не були регулярними. Відшкодування взагалі а, не завжди були. Потрібно говорити, що відшкодування деякий період взагалі не було до війни, тому що там були перепади, були кошти в бюджеті, не були кошти. Потім на протязі двох років війни відшкодування взагалі не було. Тому питання відшкодування, воно якби а, і є, вроді би, як і було підписані документи між Кабміном і між Асоціацією місцевого самоврядування. Але по факту ці кошти, якщо і були, то були дуже-дуже мало.
От якщо говорити про кошти, то цих десять мільярдів, які зараз передбачені, але все ж таки вони ще не проголосовані, кому вони все-таки будуть, можна так сказати, кому вони дістануться?
Ну, в першу чергу, ці кошти дістануться тим громадам, які, які не є прибутковими. Там це було прописано ще коли був підписаний меморандум. Тобто там будуть певні, а, певні міські, а, муніципальні влади, які а, мають на це право, скажімо так, чи повноваження, скажімо так. А що це означає? Якщо міська влада там щось робить, якісь кошти буде виділяти на а, підтримку теплокомуненерго, то, можливо, вони частково ці кошти не отримають. Ну, Київ точно, наприклад, ці кошти не отримає. Інші, багато інших міст також ці кошти не отримають. В більшості це будуть невеликі та середні органи місцевої влади.
Якщо говорити про ось це відшкодування, коли з'явилася сама ця інформація, чесно кажучи, я думала, що воно вже працює, але тим не менше, якщо ж виявилось на практиці, що ні, чому от зараз все-таки вирішили повернутися до цього питання?
А тому що ситуація в житлово-комунальному господарстві, вона просто катастрофічна. Борги населення за житлово-комунальні послуги на сьогодні складають, як по моїм розрахункам, більше ста тридцяти мільярдів гривень. Теплокомуненерго реально нема кому підтримати. У місцевої влади немає коштів на підтримку теплокомуненерго, ну, бо більшості. Ну, давайте чесно скажемо, ну, невеликі громади а, в багатьох, ну, в багатьох містах просто фізично немає коштів під час війни зібрати, щоб підтримати теплокомуненерго. Тому вирішили зараз час, щоб не доводити теплокомуненерго до а, абсолютної зупинки і до тих катастроф, які відбуваються у нашого агресора, сусіда, країни-агресора, де там цілими містами люди замерзають, і там, от там реально показують ситуацію, що може відбутись в житлово-комунальному господарстві, коли нічого не робити, а розікрати кошти. Тому молодці, я підтримую ці десять мільярдів. Так вони не врятують ситуацію, але, по крайній мірі, ми на якимсь періоді ми зупинимо стагнацію і, можливо, якісь навіть капітальні ремонти, якісь мереж зробимо. Ми ж бачимо, що відбувається в Києві. Рвуться труби там, там, там і там. А це ж ми не знаємо ситуацію, яка відбувається в невеликих містах, де в багатьох просто немає тепла.
А чи може, до прикладу, уряд скасувати борги перед Нафтогазом?
Ні, ні, борги ніхто скасовувати не буде. А, по-перше, уряд не має на це права ніякого скасувати борги а, одної юридичної особи перед іншою юридичною особою. Це неможливо. Можливо виділити кошти, щоб погасити цю заборгованість, але навряд чи ми зможемо це в короткостроковій перспективі прописати в бюджетному, а, бюджетному кодексі такого роду зміни, щоб потім можна було залучити бюджетні кошти. На сьогодні моделі а, скасування боргів і, і подальших там перевода там якісь грошей з однієї сторони на іншу не існує моделі.